Доброго дня, сьогодні 2 грудня. Ми всі стоїмо на Майдані зараз і все ж таки боремося за незалежність нашої держави. Це Київ, Майдан Незалежності, як ви бачите, зібралося дуже багато людей, які хочуть підтримати відставку Януковича і готові боротися за свою країну. На даний момент немає можливості підійти ближче, тому що звідти буде нічого не видно, окрім спин інших людей. І саме тому все ж таки хочу сказати, що люди не будуть просто так <clears throat> вичікувати. Вони жаждуть дій і вони готові боротися за свою країну.
Страшніша гнів українського народу і зневага страшніші, ніж накази Януковича. Бо Янукович, я впевнений, в цьому він не вічний.
За Євросоюз.